Но я хочу сказать сегодня про Олега Ляшко, который сегодня пришел к нам сюда поздравить. Немногие знают, что своей энергией он достает не только руководство державы, а своей активностью он всегда двигает процессы. И вот тогда я помню эту настырность, с какой он продвигал процессы по созданию Добробата в том числе. Поэтому слово имеет Олег Ляшко, а не Геращенко.
Арсен Борисович, дякую. Шановні друзі, дорогі добровольці, браття і сестри, радий всіх вас тут бачити. Хочу привітати з цією знаменною подією 2 роки від заснування добровольчих батальйонів. Я пам'ятаю, як це відбувалося. Президент сказав, що справді тоді, на жаль, не мали ні міліції, ні армії. Пам'ятаю, як ми в Луганську агітували місцевих міліціонерів в приміщенні УВД, яке потім за пару днів захопили, щоб вони допомагали нам звільняти чи хоча б оцеплення тримали управління СБУ. На жаль, довелося з Вінниці вести, ще звідкись вести хлопців, бо неможливо було на Луганській. 20 тисяч мали особового складу внутрішніх справ на Луганщині, не змогли знайти 100 чоловік, щоб в оцеплення стали на Совєтській біля захопленої будівлі МВД. Дмитро Лінько згадав про Маріуполь, а в мене перед очима події 9 травня 2014 року, коли тоді загинули, зокрема, Віктор Саєнко, начальник ГАІ міста Маріуполя, підполковник міліції, батько трьох дітей, один із небагатьох, який допомагав нам під Маріуполем, показував дороги, де виставляти застави, де перешкоди ставити разом із новоствореним тоді Азовом і 72-ю бригадою Збройних сил України. Тоді ж у Маріуполі загинув Родіон Добромолов, боєць батальйону Азов. Тоді ж загинув в Маріуполі 9 травня Сергій Демиденко, керівник, здається, начальник штабу Дніпра-1. Тобто я все це пам'ятаю перед моїми очима. А взагалі добровольчі батальйони, щоб ви знали, створювалися. Історія, очевидно, устами Антона Геращенка це напише, чи пером Геращенка. Але ідея добровольчих батальйонів з'явилася взагалі в кабінеті голови Верховної Ради, виконувача обов'язки президента Олександра Турчинова. Я пам'ятаю, тоді в тому кабінеті був Арсен Аваков, Сергій Пашинський, скромно про якого сказали тоді голова адміністрації президента, насправді більше, ніж голова. Андрій Парубій, мені пощастило там бути. В Маріуполі ми створювали, он Вадим Троян знає, був першим учасником роти Азова, Валерій Андрущук, начальник Маріупольської міліції, якого потім жорстоко побили терористи, і якого чудом ми викупили із полону за 200 тисяч євро, олігархи дали гроші, потім витягли з того світу. Да, це правда, це історія. І ці люди не зрадили присягу, на відміну від 90% тих, хто на Донбасі зрадив присягу. Я хочу щиро вам подякувати і сказати, що я переконаний, якби не ви, я не знаю, як би розвивались тоді події і як би розвивалась українська історія. Честь вам і хвала, вічна пам'ять загиблим, полеглим, нашим побратимам.
І треба завжди пам'ятати, що Україна – це найбільша цінність, яка в нас є. Отже, маємо цінити, щоб потім, як тій приказці, потерявши, щоб не плакати. Слава Україні!